Так, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас Audi A6 в універсалі. Стоїть такий рядочок. Напевно, там 15 автомобілів. Офіційний дилер Audi. Біля Штутгарта. Аеропорт летить, когось везе. Завтра на роботу. Сьогодні неділя. Ну, поїхали. Audi A6. Ми так бистренько. Та йолки-палки, заважаєш мені. Такий салончик у нас. Тканина, шкіра. Йдемо далі. Ціна, йдемо далі. Не будемо розказувати, яка гума стоїть у нас. Так, Audi A6 Avant. 20 рік, 72 тисячі пробігу, 231 кінська сила, 3 літра дизель, це класика. Дуже гарний двигун, 3 літри. Так, на автоматі за 38 830 євро. Блін, на люки він у нас дуже непогано виглядає. Чи мені здається, чи вони якісь такі мутні? Ні? Напевно, ні. Йдемо далі. Audi у нас ось така ось А6. 45 TFSI. Ось такий у нас салон. Шкіряні сидіння. Ну тут зовсім по-іншому, не А4. Виглядає подорожче. Так, а що? Так, паливо пише, що 8 літрів. Це у нас що? Та не, автобан 6,9. Нічого собі. Має автомобіль люк. 6,9. Нічого собі. Такі колеса здоровенні. Так, 23 рік у нас, 16 466 пробігу, 265 кінських сил, 2 літри бензин на автоматі за 42 830 євро. Ну, я вам салон показав. Ну, непогано виглядає. Є ще в нас ось така непоганий автомобіль. Так, давайте ми глянемо. Тут салончик у нас якийсь дешевенький. Сидіння у нас тканини. Щось тут зовсім по-бідному. По-бідному. Це якась. А тут у нас пише 5,7. Отак от. Зараз подивимось, що тут за двигун стоїть. Що 5,7. LED оптика у нас.
Так. Має у нас Audi A6 Avant 40 TDI. 21 рік. 139 пробігу. 204 кінські сили, 2 літри дизель, Євро 6 за 28 830 євро. Ну, зрозуміло, що воно і видно, що вона така дешевенька. Так, маємо ще такий автомобіль Audi A6. A6, шкіряне кермо у нас. Непогано виглядає автомобіль. Так, ось така у нас інтересний автомобільчик. Дивіться, які дісухи. Ну, це жир, це жир, жир в S-лайні. Дивіться, яка шиби затоновані, Pirelli гума. Дивіться, який салон. Це жир. Ух! Він не білий. Такий, непонятно, що воно за колір. Ну, світлий. Дуже гарно виглядає. Так. А6 у нас Avant, 2 літри TFSI, 18 рік, 82 тисячі пробігу, 252 кінських сили, 2 літри бензин на автоматі за 32 630 євро. Ось така ось у нас Quattro. Всі вони на повному привіді. Так що ще ось у нас ще одна є така. В S-Line А6 Avant Sport 50 TDI. Дивіться, яка дисюхи добротні, Continental гума. Вона на пневмі. Щось передок сів. Здається, так, шкіра у нас, тканина S-Line. Дивіться. Audi A6 Avant Sport 50 TDI. 22 рік, 89 470 пробігу, 286 кілометрів, о, 286 кінських сил, 3 літра дизель на автоматі за 46 830 євро. Вона у нас має люк.
Непогана така комплектація. Не з дешевих. Непогана. Так, ідемо далі. Ось така у нас ще аудюшечка. Ще тут має. Літак нам мішає знімати. Так. Шкіряні сидіння у нас. Шкіряне кермо. Непогано виглядає в універсалі, в S-лайні. Брудна. Диски у нас. Ой, та ну, напевно, 20, 21 дисухи. Виглядає так, вона добренько. Так, що у нас тут? У нас А6 Avant 40 TDI в S-Line, 23 рік, 24 513 пробігу, 204 кінські сили, 2 літри дизель, Євро 6 за 44 830 євро. Машина не має люку, ні панорами, нічого немає. Так, йдемо далі. У нас А6 в такому кольору непоганому. Такі сидіння у нас, шкіра, алькантара, шкіряне кермо, вона не має S-лайну, не в S-лайні вона. Тоновані шиби ззаді. Нова, зовсім нова гума стоїть. Ну, це ж офіційний дилер. Вони міняють її та і все. І потім вам продають вже гарний автомобіль. Так. Який у нас 23 рік? Вона може тут рік стояти. Легко. Так. Що у нас тут? Шкіряні сидіння. Так, А6 Avant. 40 TDI. 23 рік, 10 066 пробігу, 204 кінські сили, 2 літри дизель на автоматі за 54 430 євро. Непоганий такий варіантик. Ну, літаки задовбали, мішають нам знімати. Так, йдемо далі. У нас Audi A6 50. Що у нас тут? Це у нас ось такі сидіння, сидіння шкіра. Ну, так, вони виглядають не дуже гарно. Не знаю.
Непогано виглядає автомобіль. Audi A6 50 TFSI. Це у нас гібрид. Так, 22 рік, 39 791 пробігу, 300 кінських сил має автомобіль. Гібрид 2 літри на автоматі за 42 830 євро. Немає ні люку, нічого. І у нас Audi A6 Allroad. Ну, це зовсім другий автомобіль. Він теж у нас на пневмі. Має люк, панорама. Так, шкіряні сидіння у нас темно-темно-коричневі такі. Ой-ой. Дуже виглядає он це. Конечно, автомобіль. А ну що тут у нас? Чик. Непогано виглядає так. Ці ось накладочки. Allroad. Ну, це легенда. Дисухи. Гума у нас Continental 20 Quattro. Всім знайомий Quattro. Ну, давайте ми по ціні пройдемо. Audi A6 Allroad 55 турбодизель. 22 рік, 83 872 кілометри пробіг, 344 кінські сили, 3 літри дизель на автоматі за 58 830 євро. Непогано, так? Непогано, непогано. Давайте з цього боку, що у нас тут? Кермо як виглядає. Витерли всі руки грязні. Непогано. Ну і остання у нас, це у нас S7. Дивіться, яка буде вам на закусочку. S7. Дуже така. Теж вона, здається, на пневмі. Непогано виглядає. Яка тут 23 рік? Яка гума? Розмір? Розмір. Розмір у нас 21. 21. Веслання, дивіться, які сидіння непогані. Ціленькі.
Ну так, непогано виглядає. Це вам буде на закусочку S7. Так. <laughs> Ну, комусь сподобалось. Давайте ми скажемо, така ціна. Audi S7 Sportback. 22 рік, 33 944 пробігу, 344 кінські сили, 3 літри дизель на автоматі за 72 730 євро. Ось такі сьогодні були у нас автомобілі. Всім гарного дня, до зустрічі в мене на каналі. Підписуємося, ставимо вподобайки. Всім гарного дня і всім чао!